Всім привіт! Сьогодні у нас огляд з магазину Метро на адвент-календарі. Скоро буде грудень, і це буде чудовим подарунком для вашої близької людини. Тож, пропоную починати. Як ви можете бачити, вони є різної фірми і також за різною ціновою категорією. Присутні просто Дід Морози, наприклад, KitKat за 155 гривень або ж Кіндер. Дід Морози набір з 4 штук за 82 гривні. Є Мілка набори, ось такий, наприклад, з 4 яєць коштує 287 гривень за одну упаковку. Кіндери, звичайні яйця за 62 гривні та Дід Морози за 89 гривень. Перший у нас ось такий адвент-календар за 187 гривень по акції, без неї 289, який має 250 грамів ваги і складається з 24 цукерок двох видів. Наступний ось такий яскравий та дуже гарний календар. Його вага 251 грам від фірми Конті. Вартість 187 гривень. Далі у нас ось такий мішочок у вигляді панчохи. Фірма Nutella. Склад його ви можете бачити на екрані. Його вага складає 209 грамів, а вартість 629 гривень по акції. Календар від Kinder двосторонній, який можна підписати. Вартість такого красення по акції 629 гривень. Ось такий склад, як ви можете бачити, один Kinder Bueno, 3 Country та також є цукерки від Кіндера. Наступний ось такий зелений адвент-календар від Kinder, його вартість 309 гривень за 121 грам. В складі 20 яєчок двох різних видів та 4 Kinder Mini Bueno. Наступний це корисний адвент-календар від Боб Равлика. Склад ви можете бачити на екрані, його вага 97 грамів, він яскравий, дуже гарний і, думаю, дітям сподобається. Його вартість 489 гривень по акції. Переходимо до такого незвичного набору від фірми Контік. Його вага 536 грамів, а вартість 549 гривень. Якщо у когось був такий набір, поділіться в коментарями своїми враженнями, дуже цікаво буде почитати. Далі такий набір за 369 гривень. Склад ви також можете зараз бачити на екрані. І переходимо до такого цікавого металевого набору за 500 гривень. Колесика в нього крутиться, його можна потім використовувати як іграшку. Дуже цікава задумка.
Наступний не менш цікавий набір ще й дуже по приємній ціні 500 гривень по акції замість 900. Від фірми Nesquik у вигляді такого рюкзака, який можна використовувати потім. Та переходимо далі. Це ось такий конверт з шоколадкою всередині. Він є двох видів. Його вага 90 грамів, а вартість 139 гривень за одну штуку. Від двох штук буде коштувати 109 гривень. Також в асортименті є ось така велика цукерка Ferrero Rocher. Вона всередині пуста, майте на це на увазі. Її вартість 500 гривень. Та така ж велика цукерка Рафаело, теж за 500 гривень. Є маленька зіронька, яку можна поцепити на ялинку або на подарунок. Її вартість 229 гривень. Є також ось такі адвент-календарі від фірми Kinder. Вони зараз по акції, ціни доволі приємні. Склад ви можете зараз бачити на екрані. Його вартість 489 гривень. Є також за 900 гривень ось такий у вигляді домівки. Склад ви також зараз можете бачити на екрані. І також є за 1400 з таким складом, та у подарунок ще йде капелюх. А якщо ж ви хочете самі наповнювати свій адвент-календар, то є ось така пропозиція за 500 гривень. Двох видів – зелений та червоний. І ось такий огляд у нас вийшов. Всім дякую за увагу. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку. Виникли питання, задавайте в коментарях, залюбки відповім. До нових зустрічей!